Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову залетіло у Польщу. Тобто, зараз я прочитаю. І так, у Польщі повідомили про невідомий об'єкт, що залетів з території України. Якийсь літаючий об'єкт. І е, очевидці кажуть, що е, чули сильний шум, свист. Об'єкт рухався на захід. Так. Ведуться там пошуки зараз. Ось, більше інформації я не знайшла, тому будемо дивитися. І так, перше. І так, зараз. І так, якою буде реакція саме Польщі? А давайте спочатку подивимося. Тому що, пам'ятаєте, минулого разу звинуватили, що це були уламки П П О. Я казала, що то були не, наш, не наші уламки, а саме уламки від Рашки. Ось, приховують цю інформацію просто. І так, дивимося. Це були, ну, наші, мене ж язик не, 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 не це, тому що це летіло. Чи це було рашкінці? Їхна. Приховувати знову будуть. Знову виглядає, що будуть приховувати, знову будуть замовчувати. Карти вже показують. Було їхнє, бачите? Їхнє було. Рашистів. Ні, наше ні. Ні, це не наше. Ось. Але їм, давайте подивимося, якою реакція буде. Ну, вже, вже карти показали, що реакцію будуть знову непонятно на кого спіхати. І так, реакція Польщі на прильот. Ну, вони будуть уміло це замовчувати, угу, утримувати. Знову ні, ніякої толкової реакції не буде. Якщо що, спишуть на наше П П О. Згадайте мої слова. А, великої реакції нема. Тут є, правда, буде виступ якийсь, можливо, тому що король жезлів і з магом говорить, що це якась потужна промова може бути, до речі, може бути, але будуть заспокоювати все рівно. Тут я не бачу конкретного, щоб щось... Але вони розуміють, що це вже плачевна ситуація. Ще раз перепитаю, але вже не Польщі, НАТО. Давайте НАТО. Реакція НАТО.
Ну, от НАТО, от я бачу, що угу, тут буде більша реакція. Готовність. Готовність, підступність ворога. Тут будуть готувати війська. Дивіться, переходжу назад до Польщі. Тут може бути якийсь заклик захистити Польщу. Ту, ту частину Польщі від України. Так, може бути заклик. А яка ще може бути більша реакція? НАТО може тут, знаєте, вони сконцентруються. Зараз я докладу ще ось тут карту. Так, вони можуть щось надати Польщі. Щось можуть Польщі надати, якусь зброю, щось таке надати, щоб можна було захищати. Ось, ці, ця карта теж говорить про, що піде якийсь потік, потік якоїсь оборони, можливо, навіть людей, тому що тут іде такі карти йдуть, що це можуть бути не тільки зброю, а і війська НАТО а, можуть е, увійти. Але, ну, техніка, техніка, тому що колісниця – це теж техніка. Ось якось техніка. Тобто, я бачу, реакція буде. Їм це не сподобається. Ось. Якось так. Давайте ще в загальному візьмемо Захід. Це мається на увазі Європа. Як Європа? Туди входять і Німеччина, і Франція, і інші країни. Як вони зреагують? Захід в цілому реакцію подивимося. А ви знаєте, скажуть, що треба захищатися для безопасності. Угу, треба щось робити. От я бачу, що тут будуть, будуть, але, знаєте, все рівно, все рівно немає тої. Будуть якісь заклики, будуть якісь а, промови. Оця карта теж може говорити про якісь промови. Але м, будуть казати, давайте будемо, або, знаєте, так, ну, покладуть на таку паузу, що будемо спостерігати, під прицілом це все. Але якось треба, о, заклики, щоб захищатися, щоб нам спокійно жилося, наших громадян треба захищати, тобто треба, тобто це, в принципі, будуть, що, от заклики будуть, так? Тепер давайте будуть, будуть. Це, знаєте, оця, цей прильот, він прозріння якесь буде. Що мене цікавить, чи якось змінить це ставлення до України, чи нададуть нам більше зброї? Давайте так, чи більше допомоги через цей прильот, який в Польщу пішов? Ось, чи дійсно це збільшить нам допомогу?
Думаю, що да, пришвидшить. Я скажу так, що пришвидшить. Угу. А ті, хто ще не визначились, а, визначаться. Плюс, я так думаю, тут ще буде те, що на Україну воно долетіло. Угу. А, ви знаєте, як то кажуть, лід тронувся. Ось це я бачу. Тронеться лід, тобто пришвидшення тут іде. Ось, праці для нас, для України. Саме для України, в принципі, тут можна сказати, без ілюзій. Люди не мають вже ілюзій. Тобто, розумієте, кожний крок такий е, фашистський зі сторони Рашки, от, е, він, в принципі, топить кригу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!